Єдині новини у центрі подій.
В Україні опівнічі у марафоні «Мовить Інтер» я, Анастасія Даугуле, підбиваємо підсумки доби двадцять п'ятого вересня стисло. У небі над Україною фіксують російські безпілотники. У низці областей пролунав сигнал тривоги, актуальна мапа на екранах. Також повітряні сили повідомляють про пуски ворожих кабів на Донеччині та Харківщині. Якщо у вашому регіоні небезпека, перебувайте в укриттях. Путін має зупинитися, про це заявив президент Сполучених Штатів Дональд Трамп під час зустрічі у Білому домі з президентом Туреччини Реджепом Ердоганом. Трамп вважає, що Анкара має припинити купувати російську нафту. Американський президент підкреслив, що російська війна в Україні забрала мільйон життів, і це ганьба вбивство такої кількості людей. Глава Білого дому додав, що Росія витратила мільйони на ракети, але практично не захопила території.
We're gonna take some of that tariff money that we made, we're gonna give it to our farmers who are, for a little while, going to be hurt until it kicks in, the tariffs kick into their benefit.
Я хотів би, щоб вони припинили купувати нафту у Росії, поки Росія продовжує свою агресію щодо України. Він може вплинути на хід війни в Україні, якщо захоче, але він вважає за краще зберегти нейтралітет.
So we're gonna make sure that our farmers are in great shape because they're taking in a lot of money. Uh, we're finding the other day, it's very interesting, they found thirty-one billion dollars.
Насправді росіян більше, ніж українців, трохи більше. Але це таке пусте витрачання людського життя, тому він повинен зупинитися.
I said, sir, we found thirty-one. I said, you mean positively, right?
Путін повинен зупинитися.
They said, yeah, thirty-one million more.
Україна безперервно отримуватиме американську зброю, яку профінансують країни НАТО у рамках ініціативи «Пьорл». Про це в інтерв'ю Fox News заявив генсек НАТО Марк Рютте. Він нагадав, що на американську зброю для Києва члени НАТО надали два мільярди доларів, інші пакети на розгляді.
Reasons why we launched this transaction is to make sure Question.
Механізм «Пьорл» – це ініціатива, в межах якої Україна отримує американську зброю, але оплачують її не Сполучені Штати, а союзники по блоку.
I was just on the phone with the They are here because they are there for so long. They must so much experience. Yeah, very close.
Відтак для Зе Ес У зможуть постачати ракети до «Петріотів», які виробляють тільки у Сполучених Штатах.
Into Ukraine, paid for by allies, and I think in conjunction with the sanctions, in conjunction with the five percent target, uh, what we will overall spend as NATO on our collective defense, this big foreign policy success of President Trump at the Hague Summit of NATO in June, this collectively puts the pressure on Russia to get serious and, and stop doing this.
Ви бачите безперервний потік американської зброї в Україну, оплачений союзниками. І я думаю, що разом із санкціями, разом із цільовим показником у п'ять відсотків, які ми загалом витрачаємо на НАТО, на нашу колективну оборону, це було великим успіхом президента Трампа на саміті Альянсу в червні. Все це в совокупності створює серйозний тиск на Росію, щоб вона нарешті зупинилася.
They have now, if I one final thought, they are now losing in one month.
Європейські дипломати у приватному порядку попередили Кремль, що у НАТО готові збивати російські літаки, якщо ті знову порушать повітряний простір країн-членів Альянсу. За даними агентства Bloomberg, готовність озвучили на напруженій зустрічі у Москві очільники посольств Британії, Німеччини та Франції, коли висловлювали стурбованість через російські винищувачі в Естонії. За інформацією агентства, представник Росії відповів дипломатам, що останні інциденти в Європі були відповіддю Кремля на українські атаки на Крим, які нібито були неможливими без підтримки НАТО. Такі новини. Бережіть себе, безпечної ночі, щоб вранці з новими силами розпочати новий день. Все буде Україна.